Використовували в кормах і озиме жито, і озиме тритікале, і люцерку. На сьогоднішній день ми перейшли тільки на люцерну, на сінаж, зупинилися, тому що маємо досвід в цьому вирощуванні люцерки. Кукурузу збираємо з вологістю сорок відсотків. Зерно подрібнюємо, маємо дробарку, ротагрін. Теж в говел вона подається, тюкується і в тюках зберігається. Кукуруза проквашується, і ти годуєш класним енергетичним кормом. На одну платформу стає двадцять три тюки, ти собі легенько поклав, це якраз двадцять три тонни. І вези куди хочеш. Якщо е, вологість маси більша потрібної, тюк тоді не тримає форму.
Угу.
Він втрачає форму і під дією висоти ваги іншого тюка він втрачає форму. Якщо витримана вологість заготівельної маси там, в межах там, п'ятдесят п'ять-шістдесят відсотків вологості, він не втрачає, він тримає структуру і все. Я взагалі сторонник американського типу годівлі, тобто силосно-сінажний.
Ага.
Не сінажно-силосний. У мене, е, наприклад, там відсотків шістдесят-сімдесят силос і тільки тридцять відсотків сінаж. Корнаш – це та ж сама паста, тільки корнаш – це плющена кукуруза. Тобто кукуруза, яка, а це мелена, така сама мокра, тільки мелена. Вона міленька-міленька така. І паста краще, ніж корнаш. Використовували в кормах і озиме жито, і озиме тритікале, і люцерку. На сьогоднішній день ми перейшли тільки на люцерну, на сінаж, зупинилися, тому що маємо досвід в цьому вирощуванні люцерки, ефективному її вирощуванні, отриманні якісних кормів, і потребу ми забезпечуємо повністю. Кукурузу збираємо з вологістю сорок відсотків, зерно, саме зерно. Подрібнюємо, маємо дробарку, ротагрін. Подрібнюємо теж в говел, вона подається, тюкується і в тюках зберігається. І також собі достаєш і додається консервант, кукуруза проквашується, і ти годуєш класним енергетичним кормом, і легко засваюємим, і доступним для тварин. Тобто є, є такий досвід. Чого б дійшли до цього? Вартість будівництва самої ями на сьогоднішній день не дешева. А така машина є мобільна, люба площадка класна, розрівняна, і вона тобі підходить для того, щоб закладати. І класно ще для транспортування. На одну платформу стає двадцять три тюки, ти собі легенько поклав, це якраз двадцять три тонни. І вези куди хочеш.
Ходять легенди, от якщо тюк обматувати плівкою, ну сінаж, так? І при транспортуванні Є можливість, що надірветься плівка і пропадає весь тюк. Є такі випадки?
Є таке, є таке теж травмується плівка, але тому для цього треба на етапі, там же ж йдуть спеціальні захвати для тюка, погрузка, вигрузка. І навіть на етапі заготівлі, якщо ви де транспортували його, привезли, якщо його вчасно заклеїти скотчем, тобто зробити герметизацію, забрати повітря, він буде стояти і проблем не буде.
І ще таке питання, ну, теж з фермерами спілкувався, кажуть, що як їх е, зберігати, то максимум два слоя, ну, то есть вище не потрібно. Ви зберігаєте...
Я зараз поведу вас, покажу, де є п'ять.
Ні, то я вас питаю, то есть, я так я розумію, ми з вами зараз розбили цей міф, то есть то, що нам розказують інші, це неправда. У вас в господарстві доказ того є, що зберігати можна в нормальних скирдах. І все.
чотири, п'ять можна складати.
Це дуже корисна інформація.
Е, чим, про, чому в два? Якщо е, вологість маси більша потрібної, тюк тоді не тримає форму. Він втрачає форму і під дією висоти ваги іншого тюка він втрачає форму. Якщо витримана вологість заготівельної маси там, в межах там, п'ятдесят п'ять-шістдесят відсотків вологості, він не втрачає, він тримає структуру і все. Тут ще є питання в плівці, тому що формувати тюк можна сіткою, а можна плівкою. Якщо ти формуєш тюк сіткою, да, він буде втрачати. Якщо формуєш плівкою, він не втрачає.
Угу. Тобто обмотувати плітку, формувати тюк плівку і потім обмотувати в плівку, так?
Так, так, так.
Так.
Воно ж є е, плівка і сітка є, яка формує тюк, і є плівка, яка герметизує.
Ні, я поняв, поняв, так.
От і там ще теж велике, скільки шарів, бо можна виставляти, скільки шарів на герметизацію, як що.
Угу. Так, так.
От є, є так же само е, техніка, яка е, підбирає, поріже, ріже зразу, прицепна, ро-, творить тюк і зразу герметизує.
Угу. Угу.
Тут теж питання, як тюк ложити на стерню?
Угу. Угу.
От, от це теж.
Угу.
Е, велике, велике значення має то, де ти його герметизуєш. Чи ти герметизуєш на полі, перевозиш на площадку зберігання, там складаєш. Да, тут є загроза того, що буде травмуватися.
При перевезенні.
Так, при переве-, при погрузці, при перевезенні, при розвантаженні.
Так, так.
Да? А якщо ти його герметизуєш прямо на площадці, ну тут менше питань з пошкодженням іменно зовнішньої плівки, тому що ти його ти привіз, тут загерме-, сформував, загерметизував і акуратно, красиво поклав.
Угу. Угу. Угу.
Все, і воно буде зберігатися. Будь ласка.
А скільки часу треба, от від, коли сформований тюк, це на протязі години його плівку обмотати двох-трьох, от є взагалі якесь?
Ми герметизуємо зразу.
Да, бо тоді, я маю на увазі, бо потім приїде, це все рівно втрата часу і втрата якості виходить.
Хвилина. Да, да. Е, ми ж, ми ж розуміємо, що е, е, кожна година часу вже Корму, це бактерії працюють і вже своя, своя мікрофлора там розвиває. Тому якнайшвидше треба герметизувати, забрати доступ повітря.
З одної сторони, з більшими ризиками на пошкодження, але з меншими.
Так, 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 так. Але з меншими втратою по часу. Тут е, треба вибирати. Я взагалі сторонник американського типу годівлі, тобто силосно-сінажний.
Ага.
Не сінажно-силосний. У мене, е, наприклад, там відсотків шістдесят-сімдесят силос. І тільки тридцять відсотків сінажу. Якщо вялити в валках без ворошилки, е, втрачаєш більше листків, чим з ворошилкою. Чому? Тому що, виходить, валок широкий, верхня вже пересохла, а нижня ще волога, бо вона не втрачає. І коли ти валкуєш, верхні всі облітають, а нижні лишаються. А коли ти його рівномірно розкинув і рівномірно зібрав з однаковою вологістю, не пересушив, ти не втратиш. В два ряди складена кукурудзяна паста. Це мелена кукурудза зерно. Корнаш – це та ж сама паста, тільки корнаш – це плющена кукуруза. Тобто кукуруза, яка, а це мелена, така сама мокра, тільки мелена. Вона міленька-міленька така. І паста краще, ніж корнаш. Корнажа можна дати два-два з половиною кілограми максимум на голову. Пасти я можу дати три-чотири кілограми на голову.
А чого?
Е, засвоюваність. Доступність крахмалу. Ось, це у два ряди складена паста. І вона не падає, бачите, не рцей. А вон чотири ряди сінаж.